Команда проекту спільна промоція туристичних можливостей та культурно-історичної спадщини Львівської області, Підкарпатського і Люблінського воєводств, у складі керівника проекту Володимира Булишина, представників міської ради, а це заступник міського голови Олександр Єленевський, депутати міської ради Леся Сурмай та Володимир Петрушка, а також голова районної державної адміністрації Руслан Шишка, голова районної ради Ольга Шайдуліна, депутат Львівської обласної ради. Де Ігор Крисків, голова громадської організації Союз поляків Білий Орел Наталія Целюх відвідали Польщу, де протягом двох днів знайомилися із культурно-історичною спадщиною та стратегією розвертку партнерського стрижівського повіту. Прорив, стабільність, Європа та партнерство. З такими словами асоціює Польщу заступник міського голови Олександр Єленевський і як очільник делегації з приємністю ділиться враженнями. Ну, враження були, багато вражень було. Настрій був чудовий. Перетин кордону здійснили ну, десь хвилин 20-30, не більше. І на зворотньому шляху так само. Не було ніяких ні проблем. Що... Це вже свідчить, що Україна десь наближається все-таки до Європейського Союзу, наближається до того, за що боролися і на Майдані, і за те, що бореться зараз на сході України. Як керівник делегації збройних, з якими словами звернулися? До господарів партнерської країни. Ну, по-перше, було дуже приємно їх бачити. Вони перед цим були в нас, в бродах. Я, керівник делегації, звернувся ну, зі словами, по-перше, вдячності за ту підтримку іменно польського уряду, польського народу, що висловлює ці тяжкі ситуації для України, за ту гостинність, що отримали ми ну, при приїзді в Польщу. За тих, ну, теплий, так скажем, прийом нашого, і ті екскурсії, які були нам організовані, показано. Ну, багато багато речей, що дійсно було нове для нас. Програма візиту передбачала ознайомлення з європейською системою освіти, матеріальною базою навчальних закладів. Про відвідини регіонального центру з профтехосвіти та спеціалізованої школи для дітей з особливими потребами Наталія Целюх. У нас було цікаво такі відвідення такого центру новітніх технологій. Дуже цікавий центр, там займаються діти. Це ну, якби в нас це щось як базове профтехучилище. І, але е, там вон, вони повністю були оснащені новітніми технологіями. Звичайно, унія вкладає в них інвестиції, і відповідно вони ці інвестиції показують нам. І е, машини, на яких діти будуть вчитися, вони дуже дорогі. Е, якщо на польські гроші, то від півтора мільйона злотих і більше це така стартова ціна. Там була, але це дійсно машини, які робили чудеса, і вони нам по суті показували, як ті машини працюють за лічні секунди. Як вони виробляють різні металічні вироби, і що це абсолютно безпечно для людини? І дійсно здивувало нас. Це дуже було так гарно. Нам дуже сподобалося відвідання такого навчального закладу для дітей з обмеженими. З... Можливостями і е, ми бачили, в яких кабінетах ці діти займаються. Це дійсно вразило, тому що е, кабінети були розраховані на двоє дітей, на троє. Найбільше там було п'ятеро дітей. І з цими навіть двома дітьми займаються спеціалісти від двох чоловік до п'яти чоловік. І е, ми бачили різні, ну відповідно там ну пристрої, на яких діти займаються, на яких вони розвиваються. І вони також нам розказували про ці різні технології. Ну, було ну, дійсно, от е, тішився за країну, в якій цим дітям надавали таку стовідсоткову е, допомогу, яку може надати людство таким е, діткам. Були в школі, е, вразило мене неприємно, дуже неприємно мене вразило те, що заробітна плата вчителя в чотири рази більше, ніж заробітна плата в нас. І, звичайно, кожні класи, ми були по класах, ходили, різні класи відвідували. Кожні класи були, в кожному класі є мультимедійна дошка, повністю оснащені технологією. Це для них не є чимось таким новим або чимось таким недоступним. І що дуже теж от мене так вразило. Мене самі казали, от подивіться, всі парти, які були на партах, не було абсолютно жодної краплиночки. Тобто там немає такого, що парти розмальовувати, ну так як ми привикли. Там, от Цей рівень культури дійсно високий, європейський, можна сказати. Під час поїздки делегація Зброї взяла участь у конференції Туризм та відпочинок як невід'ємний елемент у розвитку повіту Стрижівського, де господарі партнерської зустрічі говорили про напрацювання у цій галузі та висловили свої сподівання на подальшу співпрацю у цьому напрямку. Від імені Бродівської делегації слово на конференції мала голова районної ради Ольга Шайдуліна. Найважливіше, чому вам вдалося досягти таких високих результатів, я вважаю, це органічна цілісність, єдність польської нації, це беззаперечний величезний патріотизм усіх поляків. І я сподіваюся, що та трагедія, яка відбувається сьогодні в Україні, Дасть, і ми бачимо, що дає поштовхи для справді єднання української нації. Особливі враження від поїздки до стрижівського повіту залишилися після знайомства з історичними та культурними пам'ятками. Хоча, як зазначив заступник міського голови, наше місто у цьому плані більш привабливе. Ну, в Польщі я був ще років 15-20 назад. Тоді Польща виглядає, ну, сіра, така, як, І не набагато відрізнялася від... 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 від України. Зараз при перетині кордону ну, вразило те, що дуже багато в них квітів насаджено, дуже багато декоративних дерев, чисто скрізь, гарно. Ну, є... є що подивитися. Дуже гарно. Що кинулося в очі? Дуже гарна природа. І місцевість, що, можливо, ну, дасть на розвиток туризму такий, ну, десь як у на нас на Прикарпатті, то потенціал великий. Також в самому місті дуже гарний парк, який був закладений ще в 1700-х роках, старовинні дуби, ну, є що подивитися. Але порівнюючи, наприклад, навіть наші історичні пам'ятники, архітектурні, то в нас більше всіх Даже взять Олеський замок, Підгорецький замок та й взяти місто Броди. У Нас на більш, більше, скажем так, туристично привабливих місць є. Тому в цьому плані ми нічим ми не виступаємо нашим партнерам. Делегація Бродів протягом цих днів взяла участь у засіданні сесії районної ради, відвідали кінний центр та польський костел, де спеціально для гостей збродів відкрили чудотворну ікону Божої Матері. Сесія районної ради вразила, досить вразила. Чувствується більш такий європейський уклін. Якщо в нас сесії проходять більш такі в пострадянському вимірі, коли сидить за трибуною головуюча на сесії, і решта сидять, як колись в там, то сесія районної ради проходить в іншому форматі. Стоять столи. В голові стола сидить голова ради, і за столом сидять один напроти одного депутати ради. І більш вони ну, ні до одного сидять. Хоча думки різні, при різних питаннях вони висловлюються, голосують, але все ж таки більш така дружня обстановка. Це ну, дуже вразило мене. Так що нам є в чому повчитися, і можливо десь передати який досвід. Що особисто мені подобалося? Ми відвідали кінний центр. Це біля стрижува самого дуже цікавий, величезний. Це така приватна база, в якої опікується там родина, чоловік, жінка, діти. Там є спортивні коні. Вони великі, породисті біля 47 коней, і ми обходили значить, цю базу. Вони робили дуже цікаву екскурсію, такого ми дійсно не бачили. І неймовірно було приємно те, що нам показали коня, який цього літа виграв змагання у Москві з великим відривом, обійшовши російських скаконів. Це правда, було приємно. Ми захотіли відвідати костел. Вони, звичайно, пішли нам на зустріч, і вже чуть не в так. В останню цю годину вони нам зробили відвідані відвідани цього костела. Це був козел в Чуцях І ем, чим він був особливий, тим, що там знаходиться чудотворна ікона матки Боски, і цю ікону відкривають. Ем, я не пам'ятаю точно скільки разів на рік, але дуже рідко її відкривають для поляків. Там опускається така завіса під музику, ну, ця сама церемонія дуже гарна. І от для нас нас була тільки наша делегація, Ксьонс був і віце-мер, І для нас цю ікону відкрили. Ну це теж така велика повага для нас була. Відкрили цю ікону. Ми мали змогу помолитися, побачити цю ікону і мали змогу також по звичаях чуться написати бажання до цієї ікони, тому що вони коли пишуть бажання, то неодмінно ці бажання збуваються. І от ми написали від імені всіх. Членів делегації, ну я і скажу напевно від імені всіх мудрих українців, ми написали основне наше бажання, щоб на Україні був мир, і е, також побажали. Процвітання і добробуту усім католикам і християнам переповнені позитивними емоціями та враженнями, учасники делегації повернулися на Продівщину. а тут переконані, що спільними зусиллями зможемо дотягнутися до тих стандартів, котрі є у наших партнерів.